Добрий день. Запрошую на перегляд гарного великого будинка на земельній ділянці чотирнадцять соток. Будинок двісті дев'яносто п'ять квадратних метрів, плюс є гараж на дві машини. Ділянка в соснах, знаходиться в котеджному містечку. Багато також паркомісць є, місце під генератор, автополив, озеленення, всі комунікації заведені в будинок. Дуже красиве, гарне, затишне місце. Великий плюс цього будинка, що він знаходиться наверху з гарною великою панорамою. Також є сосни на ділянці. І на вас особливо тут ніхто не дивиться, це великий, великий плюс цього, цього місця. Покажу вам гараж. Дуже гарний великий гараж. Свободно дві машини поміщаються. І ще плюс додатково можна якусь майстерню, якісь речі по бокам ставити. Потужний гараж. Підемо на задній двір, зараз подивимось. Будинок побудований з цегли повноцілої. Є натуральне каміння, фасад будинка, декоративна штукатурка, термодерево. Також керамограніт плитка, покрівля плоска, мембраною обшита, велика тераса. Також на задньому дворі є басейн, є барбекю зона і також це таке зроблено сауну. Хто любить сауну, то сауну, хто не любить, то можна гостьовий будинок також зробити. Так гарно виглядає будинок з задньої сторони.
Багато сосен. Дуже затишне місце. Давайте далі. Зручний вхід зроблений, є сходи. Є також під коляску зручний вихід вниз. Тут є підсобне приміщення, можна, можна щось скласти. Басейн, басейнова зона і, бачите, барбекю. Барбекю зона, камін. І камін там, вибачте, барбекю зона і тут піч, рукомийник і ще є підсобне приміщення. Все гарно продумано. Ще за туями є місце, планувалось там під кострище, є дизайн-проект, можна буде відправити, що ще планувалось на ділянці. Давайте я зайду, ще вам покажу сауну. І потім вже підемо в сам будинок. Сауна зроблена із керамоблока, керамічна цегла, а сам будинок із повноцілої цегли твердої. Тобто така по проекту сауна зі своєю топкою і свій душ. Душ, санвузол. А давайте пройдемо в сам будинок, подивимося його. В будинку є велике, велике цокольне приміщення, п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Вхідна зона, алюмінієві двері, місце під шафу, під гардеробну, справа окрема кімната на першому поверсі. По проекту далі зліва йде великий санвузол, повноціла цегла, ось якраз добре видно.
Ну і міжкімнатні двері також цегла. Це місце під пральню і можна місце під кладовку окремо зробити. Тут же на вас розсуд. Чи, окре... чи дві зони зробити пра... пральню, кухонну кладову, чи одну зону там вже як буде краще місце. Це велика вітальня з камінною зоною. Роздвижна система алюмінієва. Кухня. Кухня буквою П аж до мене йде. І там кухонна кладова. Вікна німецький саламандр. Давайте ще цоколь спущусь, щоб побачити. Є прохідна кімната. Ось вона. І в раза три та в раза чотири більше, якщо видно. Тут ще метрів сорок-сорок п'ять ще одна кімната. І покажу вам другий поверх. На другому поверсі три спальні, два санузла, велика гардеробна і також дві тераси. Вихід на дві тераси. З кожної кімнати вихід на тераси. Перша кімната на другому поверсі. Давайте відкрию. Вийду на терасу ще. Ось така зона тераси. Це вихід з гардеробної також на цю терасу. Загальний санвузол на другому поверсі. Ще одна окрема кімната зі своїм виходом на терасу. Потім з головної спальні вийдемо на цю терасу. Місце під гардеробну. І головна спальня. Це вихід камінної, каміна. Можна потім зробити отвір, щоб і сюди тепло доставало від каміна. Це головна спальня. Своя гардеробна. З одної сторони вихід на терасу. І санвузол. Також великий. І свій вихід на терасу. Зараз покажу вам цей краєвид.
Якраз підсвітка ця вечірня. По бокам будинку гарно видно. І дуже гарна панорама. Запрошую всіх на перегляд, всім гарного дня.